Ну, по-перше, хочу сказати, що хочу привітати всіх учасників сьогоднішнього заходу. Ми намагались застосувати нашу технологію перекладів відео в реальному часі для того, щоб допомогти встановленню, встановленню міжнародних контактів і максимальній підтримці гуманітарних ініціатив, які зараз так потрібні Україні. Україні. І е, зараз е, за допомогою Q R-коду можна приєднатись до розмови і, відповідно, буде за допомогою штучного інтелекту, розробленої нами технології, буде переклад на, на ту мову, яку потрібно е, перекладати тій чи іншій людині. І я хотів би дати слово Олександру, моєму кофаундеру, він більш технічно розкаже, як необхідно застосовувати цю технологію. Будь ласка.
Доброго дня, дякую, що запросили. Ми дуже раді допомогти вам в перекладі цього важливого заходу. Я хочу сказати, що цей сервіс ми розробляємо командою в Україні. Це українські фахівці розробляють, і ми створюємо цей штучний інтелект для того, щоб всі люди могли спілкуватися з усім світом своєю мовою. Наш сервіс має багато можливостей. Зараз, ну, завдяки тому, що налаштування було досить швидко, але, ну, ми не зможемо зараз користуватися всіма можливостями. Але я хочу сказати на майбутнє, що ми постійно покращуємо сервіс, ми постійно спрощуємо користування та будемо раді допомагати вам перекладати всі наступні заклади і всі наступні е, переговори, коли ви будете зустрічатися з міжнародними партнерами на будь-якій мові, е, ви зможете це робити. Е, зараз ми можемо перекладати як дзвінки, так і відео, інструкції, е, будь-які записані відео та розмову ось у реальному часі. І що треба зробити зараз, кому потрібен переклад? Просто відсканувати ку ар-код або перейти за посиланням. Для гостей не потрібно нічого завантажувати, це все буде працювати у веб-браузері. Для спікерів потрібно завантажити додаток, зареєструватися, і це лише для того, щоб коректно відображати ім'я спікера в списку учасників. Тому що коли багато учасників, краще вимкнути всім мікрофони, а лише спікеру включати мікрофон, щоб спікер міг казати один в один час е, в один час. І щоб е, не було хаосу у розмові. Да? Тому е, це така опція. Також у нас є там окреме налаштування в залежності від е, стилю розмови, коли можна регулювати паузи. О, от, е, хтось із спікерів говорить швидко, хтось з великими паузами, але це на наступні рази ми покажемо, як цим е, користуватися. Е, ніякі налаштування мов не потрібно робити. Кожен автоматично отримує на свою мову переклад, це все робиться автоматично. Е, Зазвичай якість була би набагато вища розпізнавання та перекладу, якщо кожен спікер би користувався окремо мікрофоном на своєму смартфоні. Але зараз ми обрали сценарій такий для зручності спікерів, коли переклад йде з гучномовця, і е, ну, там деякі втрати якості можуть бути, тому що це відстань від гучномовця до смартфону, погіршення якості звуку з гучномовців. Все ж таки, коли е, пряма розмова йде е, від людини до смартфону, якість набагато вища. Там просто зараз в формі чату йде, також е, с- е, гості можуть включити зліва внизу кнопку аудіо і будуть озвучуватись всі е, промови.
Пан... Ну, так, так.
Тобто це також зручно, ну, комусь зручно читати, комусь зручно слухати.
Так, зрозуміло, пане Олександре, зрозуміло. Добре, дякуємо. Я думаю, що, друзі, ви користуєтеся цією платформою?
Все.
Получилося у вас під'єднатись? Ну, все, в кого получилось, чудово, хто не получилося, ми постараємося, ну, якісь такі важливі е, промови перекладати англійською. Так, е, я, до речі, я хочу сказати, що
Бачимо зараз, що всього сорок два, сорок дві людини мають зараз доступ на конференцію до цієї, до цієї технології приєдналась, і вісім зараз перекладає. Скануйте, будь ласка, активно цей, е, е, баркод і, будь ласка, використовуйте. Зараз іде переклад на будь-яку мову, яка вам потрібна.
дякуємо, дякуємо, пане Денисе, дякую, пане Олександру.
Дякую дуже.